НеАнгели сіли за парту. Руда Слава та її колега по дуету брюнетка Віка посилено вивчають англійську мову. Співачки готуються до Євробачення. Пісня англійською для конкурсу вже є, залишилося вивчити мову. Чи вдається це не ангелам, бачили наші особливі колеги.
Hello, my students.
Hello.
Hello. How are you?
I'm fine, thank you.
Yeah. How are you?
Лучше всех.
Okay, good.
Це Ленар. Останні кілька тижнів він удосконалює їхню англійську. Сумувати, каже, на цих заняттях не доводиться.
Why do you cry, Slava? Why do you cry?
Why do you cry?
Why do you cry?
Why do you cry, Slava? Why do you cry?
Why do you cry, Slava? Why do you cry? Рожа мне твоя не нравится.
Все як у звичайній школі: граматика, лексика і правильна вимова. І як у звичайній школі – відмінники і двієчники.
I like this city. Right? Okay, good.
I like this city.
Do you like this city?
Yes, I like this city. It's very, very good, very good Ukraine city.
Yes, okay, good.
За півроку вони збираються у Данію, але лише за умови, що переможуть у національному відборі Євробачення. Кажуть, англійську вчать не тільки заради того, аби вільно почуватися у Копенгагені, а й для того, аби правильно вимовляти слова пісні. Її для них написав відомий шведський музикант та продюсер, учасник гурту Army of Lovers Олександр Барт. Свій іноземний хіт «Не ангели» наживо виконують вперше на камеру ТСН «Особливе».
I will stay courageous when you stand and join the fight.
Після уроку Слава одразу переходить на російську. За кермом власного позашляховика її тягне на откровення. Зізнається, підготовка до європейського співочого конкурсу відволікає від недавніх невдач у коханні. Майже 3 місяці тому співачка розлучилася із чоловіком, бізнесменом Жекою.
Пришла в один прекрасный момент и сказала, наверное, нам лучше дружить.
Потім були стосунки з молодим режисером Стасом Морозовим. Тоді їй здавалося, вона щаслива.
Даже маленький период, наверное, вот того, что я чувствую сейчас, стоит многого.
Але й тут розчарування.
Ну, разводы все эти, они ж просто так не заканчиваются. И все равно как-то вот и похудела я, все переживают.
Вы расстались со Стасом таки?
Ну, в общем, да. Не сошлись характерами. Творческим людям сложно быть, наверное, вместе. А мне вообще сложно быть со всеми. <laughs> А всем со мной еще сложнее. <laughs>
До своїх розставань Слава ставиться з гумором і знову посміхається. Каже, зараз найбільше бажання перемогти у національному відборі Євробачення, фінал якого відбудеться 21 грудня. ТСН «Особливе». 1+1.